Літо у самому розпалі, і на Волинь прийшла справжня спека. Втім, температурних рекордів не очікується. Синоптики кажуть, погода до кінця тижня буде мінливою. Спекотна погода змінюватиметься на прохолоднішу з опадами.
Середу переважатиме погода без опадів і досить буде спекотно – двадцять вісім тридцять два градуси. Ніч на четвер, на двадцяте червня, територію нашої області перетинатиме холодний атмосферний фронт. Тому будуть спостерігатись короткочасні дощі, грози, подекуди навіть можливий град і можливе шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Проте цей холодний фронт за ніч пройде і вдень, в четвер, уже буде переважно без опадів, проте вже буде комфортна волинська температура двадцять два двадцять чотири градуси. Але у п'ятницю знову поле високого тиску визначатиме погоду і суха, тепла погода до, знову буде до двадцяти восьми двадцяти дев'яти градусів тепла.
У суботу прогнозують спекотну погоду. Втім, у другій половині дня можливі короткочасні грозові дощі та град. А у неділю очікується до двадцяти п'яти — двадцяти шести градусів тепла з короткочасними дощами. Ми поцікавились у лучан, як вони переносять спеку.
Загалом я літня особистість, у мене день народження влітку, в червні, тому я люблю літо, люблю спеку, але, можливо, з віком, ну, трішки вже не так комфортно, коли тридцять плюс, то до тридцяти, до тридцяти трьох ще все чудово. Нас, так як можливості на море немає, то мусимо грітись тут. Ну, пити, дуже багато потрібно пити, і от сьогодні я зробила мінус, не, не взявши з дому води, то доводиться купувати.
Я користуюсь просто порадами лікаря. Ну, бажано не ходити в таку жару, ну, але як вже треба, то йдеш по потребі. Ну, одівайте головний убір, пийте більше водички, ну і окуляри, звичайно. І коли йдете, вибирайте сторону тіні.
Спеки тут немає. Спека дуже велика в Запоріжжі. Запорізький напрямок. Можете приєднатися, побачити там. Там дуже жарко.